Йо, хай, привітки, з вами я, Al_s_ik та discipo.
Хейо! І сьогодні ми продовжуємо грати Risk of Rain 2. В минулій серії ми вроді дійшли до, як я розумію, або третього, або четвертого босу.
Та, ми ще самі цього не поняли, <laughs> але якось так.
Ось, а сьогодні ми надіємося виграти оцього останнього боса на рівні АХХ, а може і вище, якщо там є.
Ахаха, це наша мета. <laughs> І буде в мене новий персонаж цього разу.
<laughs> Да.
Подивимося, наскільки він прикольний.
Мгм. Тобі буде трошки незвично ним грати, але я думаю, буде найс.
Ну, та, я надіюся, буде нормально.
Що, починаємо.
Будемо пробувати, будемо починати. Цікаво, цікаво.
Я хочу когось зі снайперкою.
<laughs>
Так, щоб прям ваншотити, але дуже повільно стріляти.
Так.
Ого, ти невидимий. Ай.
Ой, то він щось помало стріляє доволі.
Так урон, напевно, великий.
Не сказав би. 12.
Ну, він все одно швидше стріляє, ніж я. Та нормально стріляє, чого ти? Просто тобі порівняно з цим.
Але тут. Та, до речі, тут треба нажимати. Там я зажимав просто мишку і все. І він стріляв, а тут треба зажимати прям. Ну, тут треба нажимати весь час.
Та ні, я не думаю. Я не думаю.
Ну, справді, от дивись, я зажав. І все. Треба нажимати кожен раз.
Ну, ладно. Це дивно. Блін, так прикольно, коли ми йдемо і вони просто розпадаються. А потім просто ми йдемо, а вони не розпадаються. <laughs>
Ну, поки що він мені не дуже подобається, насправді.
Ну, то, що треба клікати, це да, це не дуже прикольно звучить. Але я щось думаю, що ну не може такого бути. Це дивно.
Та якось получиш його, попробуєш ним.
Блін, тут якісь нові предмети, це цікаво, що вони роблять. Шанс отримати скарб при вбивстві. Вау! Це прикольно. Як на мою думку, принаймні.
Ну так. О, я знайшов портал.
Але мені не прикольно то, що ми не знайшли. А, там, де я був?
Так.
Поняв.
<laughs> А ти що, сумнівався?
Сумно.
<laughs>
Ну, трошки було, але я, да, враховуючи, що я не звертав уваги.
Ах ти. Сумнів.
Єма! Фух. Я чуть не перепригнув.
Що за.
Та я тепехаюся, воно тепехає так далеко, що єма.
Запускай. Де воно є?
Окей.
А, чекай, а я там не був, реально. Це якась інша взагалі зона.
Запустив.
Я наверх пішов. Ой, медузи, як я їх не люблю. Бляха, я ще до неї тепехнувся. От дурбецело. Як від цього втекти? Це жесть.
Я в шоці. Я так помру зараз.
Ну да, від цієї штуки втікати реально важко.
У-ху-ху-ху-ху-ху. Просто вона. Не вмирай, будь ласочка, не вмирай.
Єма, що відбувається?
Я вмер, я вмер, я вмер. Просто вмер. Я просто вмер. Я в шоці. А мене там в кут зажало. І все.
Просто ву.
Давай, ти зможеш.
А, ти вбивав іншу. Прекрасно. Я думав, вона ще жива напів, а ти іншу вбивав якраз. Оце наша помилка була, що ми... Єма, мені треба її добити. І мені треба її добити. Все, габела мені, да? Я падаю вниз. Я манав. <laughs>
Ну як ти так? Втікай! Та куди ти до неї? Та тікай!
Мені треба її добити. У мене нема вибору, мені треба її добити.
Та тікай куди? Та зараз ти її не доб'єш. Я в шоці.
Та штука би мене вбила по-любому. Блін, такий класний сет був. Ти можеш побачити мої предмети?
Добре.
О, ти можеш побачити мої предмети.
А.
Глянь на мої предмети. Це просто імба. Ми, як мінімум, розуміємо тепер, як предмети правильно розпоряджувати.
Та, оце. Що, наприклад, мені треба ломік хоча б, тобі м'ясо. О, тут.
Я в шоці, що він настільки ефективно в тебе пішов.
О, тут є ломік. Але в мене нема монет.
Ні, тут є м'ясо. Це не ломік, це рандом.
Ні, ломік. А, чекай. Ні, в мене ломік, в мене прям ломік.
А, ти в іншому місці взагалі.
Так, але я не бачу ніяких монстрів. Ой, це лом? Ні, це знак питання.
Нам треба дивитися, що краще для нас. Ну це вблизі більший урон, по-моєму. Якщо я не помиляюсь.
Окей. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ей, воу.
Два? Ти підняв два з одного? Нічого собі. А як так? Тобі випало два з одного. Вау. Це круто.
Блін! Я нечайно.
Ти не то нажав? Але ти дурак, конечно.
Та, нечайно. Да. А ні, перший кристал я мав з самого початку.
А, поняв.
Да, але оце я нечайно нажав на окуляри.
Фіаско, що можу сказати.
О, портал реально в іншому місці, протилежному. Ну що, давай перше, напевно, підемо ще туди, щоб там моби спавнились. А потім вернемося сюди. Да?
Угу.
Ого, ти, звісно. Половину хп собі зняв. Нам знову до порталу треба.
Та я розумію, але я не знаю, де портал. Думаєш, я пам'ятаю, де той портал?
А, настільки? Ну то йди просто. Давай я тебе буду вести. Йди от сюди.
Я бачу, де ти є, але я не можу літати аж туди. Ого, це що таке? Це що за. Ух.
Що це? Це бос, типу?
Та я не знаю, що це. Та ні, ні, ні.
Давай я заспавню боса, коротше.
Та ні, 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 ти що, гониш?
<laughs>
Та ні, ні, давай без тих приколів. Я заспавню боса, давай я трошки швидше його заспавню.
Так, го. Та нормально все буде.
Там вже були такі приколи. Угу, давай, давай.
Даю, даю.
Давай, давай.
Даю, даю.
Ух, та ні, він буде ж пробивати, він ж буде пробивати, він ж буде пробивати. Ух.
Тебе ж не так мало хп тепер. Що ти?
А, ну та. Штуку.
Я витратив цю штучку на портал і не зайшов в портал. А я розумний.
Яку штучку?
О, ти зайшов в портал?
Та. Я думав. Ну та.
Синій нажав, да? А, окей, ти молодець.
Ніби.
Що, ти купляєш персонажа?
Угу. Напевно.
Давай. Фіга собі. Прикольно. Погнали.
Давай той, може. Зайдемо в якийсь портал.
Так то ти вибираєш, який портал буде наступний.
А, ні, тоді не треба. Наші монетки, оці такі місячні, вони зникають?
По-моєму, ні.
Тоді окей.
Тільки жовті зникають.
Окей. А під другим левелом? Ну, типу, коли ми заново почнемо?
Я не знаю. Я не знаю.
Цікаво.
О. Тут можна нафармити оцих штук. Я забув, що вони роблять.
Я теж, я їх перший раз бачу.
Я хочу почитати. Прикрий, я почитаю. Це єдина штука, яку я читав, до речі. Лепетова ромашка. Цілющі хвилі, що лікує всіх союзників поряд.
Цілющі хвилі що?
Звучить офігенно. Якщо ми їх дофіга наберемо, то просто можна хілити один одного.
Що міняти?
Вважай. Тривається. Ладно, мені щось.
А де портал? Ти знаєш вже, де портал? Чи?
Да, звичайно.
А, ну то може йдемо до порталу?
Думаю, вже час.
Та думаю. Вже дуже, дуже складна пише.
Ну, давай. Ну, то йдемо, вертаємо. Ми якраз коло обійшли, нормально. Погнали. Ого. Що це таке відбувається? Ти мене на... Бачиш, в мене якась... А, ти мене позначив.
Та.
Атакувати. Я поняв. Прикольно, прикольно.
Типу, щоб інші атакували тебе, а не мене?
Ні, це типу, ти можеш позначити на монстра, але можна і не на монстра. Кам'яний титан, фіговенько. Два.
Два. Йой, а де ховатись? Де ховатись від них? Йо, пересте.
Ой-ой.
Йой-йой-йой-йой-йой, чому воно так б'є? Чому воно так б'є?
Нам би одного монстра вбивати було б класно. А, ти відвів одного. Ти вважай, не вмри. Просто тікай, просто тікай. Якщо ти можеш тікнути, просто тікай. Реально. Якщо ти можеш тікнути, просто тікай. Прошу тебе. У мене просто хілів нема ніяких.
А в мене є? У мене є грибочок, да?
Так, грибочок, це топ. Вертайся назад, якщо можеш.
Та як? То тут їх дофіга. Я йду на гіганта.
Класно тобі.
Але чекай, чекай, чекай.
Ну, без хілів це просто жахіття, реально.
Ще би ХП по...
Так, ти забрав минулий раз дві штучки. Що мені тепер дадуть?
Та там говно було!
Хі-хі.
І ти сам його не хотів. <laughs>
Ну да.
Ну да. Тут зараз дадуть якісь дві суперелітні штуки.
Ну да. 3700 грошей, я в шоці.
Да, у мене теж.
Ех. Все засосали. Все засосали. Почекайте, вже який? Я забуваю постійно поверх.
Вау!
Це, по-моєму, тільки третій поверх.
Я не знаю.
Це, по-моєму, третій поверх.
Напевне. А та, етап 3.
Що тут є?
Етап 3 пише.
Коробка. Я забув, що вона робить. Дивись, забув, що вона робить. Нажимаю лукбук і навожу на... А, немає її, прикинь. Я її ніколи не мав. А, ось вона.
Я її не мав, мені здається.
Мандрівний вогник. Після вбивства ворога з'являється лавовий стовп з радіусом 12 метрів, який завдає 350% базової шкоди. Непогано звучить. На кучі монстрів непогано звучить. На мене бик біжить? На мене бик біжить.
О, яка свинка. Дає величезну прибавку броні на 5 секунд.
О, прикольно.
Це типа Q.
А, ну, тобі прикольно теж, що. Чи в тебе інше щось було тебе?
Та ні, нічого не було.
Ну, то нормально. Ні, я тут з одним големом б'юсь як з босом якимось. Це не окей.
А я не можу відкрити. Тут є коробка, яку я не можу відкрити.
Ключі.
Вона безплатна, типа, але мені не дається.
О, прикольно. Зараз прийду. На що я ще один ключ взяв?
А я не знаю, як. От сюди.
Дурня.
Точка.
О, грибочок.
Ой, я знайшов портал.
Це мені підходить. Та я бачу коло нього.
А, так?
<laughs> Та.
Прикольно.
Я хочу до тебе вибратися.
Я лишив просто, бо в мене є якась, дає дуже багато здоров'я, я думаю, краще її буду тримати.
А, ну да, логічно. Ліпше мати здоров'я, ніж його ще якось регенити.
Ну, є якийсь бегемот, я не знаю, перший раз його бачу.
О, мені дали базуку.
Слона.
Всі ваші атаки тепер створюють вибухи. Прикольно.
Прикольно. А мені не дозволяло його взяти. То, напевне, від.
Та бо в тебе ключ. Ключ треба. Я м'ясо віддав за ключ.
А, та, бо я мав один ключ, тому я міг відкрити його.
Активовую.
Давай.
Дивись, у нас тепер ще цих. Активовую і тікаємо десь там, де більше місця є. Два є. Давай лівого. Твоїх батьків вже контримо.
Що воно робить? Що воно робить? Що воно робить? Що воно робить? Ну, типа, притягує чи що? Давай, давай, давай.
Блін, мені якісь штуки на нього наложили. Там хтось ззаді так мочив. Вау! Це було боляче.
У, тихо, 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 тихо. Тихо, не вмираємо. Не вмираємо. Альо. Ні-ні-ні, вмирати не будемо. Ні-ні-ні, я не хочу вмирати. Акуратно, не вмираємо.
Сюда.
Не вмираємо.
Сюда. Дали нам книжечку.
Да-да-да.
Це ми мочимо. Це вже третій був, до речі. Це рекорд.
Ми побили рекорд.
Побили рекорд.
Це потужно.
Я би не сказав, що в мене найкращий лут. Я би половину лута міг видалити. <laughs>
Так, я ніби нажав вже. О.
Я половину речей не знаю, на що мені треба. Глибини безодні. Ого, ти де? Чи я на якомусь п'ятому місці?
Я не знаю, де ти є. Домінік!
Я ззовні, зверху. Мені щось не подобається вниз спускати.
Ти там наверху?
Ага.
Капець, я одного б'ю просто. Я в шоці, як боса.
<laughs> Я бачу.
Ти бачиш це?
І там летить троє справа. Я бачу, я навіть до тебе спускатись не хочу.
Ти бачиш це? Та це гон.
То я його б'ю тут так хвилину. Що це відбувається?
Я тоді взагалі нічого не зможу.
Ходи сюди.
<laughs> Ні, я не хочу. А, ти тут? О, кайф. Тікаємо звідси. Тікаємо звідси, тікаємо звідси. Ми нічого не знаємо. Ми тікаємо.
Ми нічого не робили, ми не винні.
Ми нічого не робимо, нічого. Звідки червоні кулі в мене летять? Хто це робить? Якісь постійно звуки. Косар 455 тут треба мати, щоб якусь штуку юзнути. А, це вогняний той. До речі, я треба купити, скоріше всього. Він дозволить нам більше дамагу наносити. Діма заряджає.
Єма, хто це? Що це?
Якась випарь.
Куда це?
Щось мені, по-моєму, погано.
Ми тут просто не граємо, а виживаємо реально.
Да. Я майже вмер. На неправильний рух і агабела.
Та я теж.
Трохи цього.
В мене вже все. Я вже прям вмер. Прям я вже вмер.
Ну, якщо ти вмираєш, то я вмираю.
Зараз. Ще живий. Ні, я вмер. Я вмер. Я вмер.
О, щит. Тоді я теж вмираю, скоріше всього.
Ой, це капець.
Єма, що це робиться?
Це просто, я не знаю, там дракон прилетів, я не знаю, кіборги просто, термінатори, я без поняття.
Це магмовий хробак. Мені здається, це ти вот. <laughs> Жесть.
Я просто в шоці. Що це там на фоні відбувається? Це просто якесь пекло, що це таке? Ад. Я просто в шоці.
Да, це буде весело. До речі, ти на рівні зі мною граєш вже. Типу, дивись, тебе майже все однаково. Найбільше є багато чого. Тебе, наприклад, урону набагато більше. Тебе макс шкоди за атаку 6000, в мене 446.
Це ми залишимо в секреті.
Жорстко. Це прикольно.
Зібрано золото 13 тисяч, а в тебе 14. А, в нас однаково предметів. 20.
А в мене покупок 33. Це значить, я тобі половину предметів віддавав. Добре, йдем.
А я відкрив нового персонажа.
Круто.
Сюда. <laughs>
То да. В наступній серії будемо грати новим персонажем.
Окей. Так і буде. Мені сподобалось насправді. Ця серія, це було прикольно.
Да, вона була класна.
Це було прикольно.
І ми побили третього, і на четвертому це прямо ад.
Та, але там на четвертому, як там виживати? Там просто, ну просто, як там виживати?
У мене передчуття, що ми даремно пішли по цій скалі. Треба йти було прямо якось. Бо, можливо, ця скала, це вже було якийсь, ну, може, альтернативний шлях для складу. Ну, хоча ні, я щось вигадую. Ладно.
Да. Ми будемо завершувати.
Ладно, буде видно.
Тому, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь.
Та-да.
І всім пока!
Бая.